Мій дідусь називав її «Опівнічна газета». Це було саме так, як звучало. Дивна газета, яка з'являлася в деяких будинках опівночі, рівно о 12-й, щосереди та щоп'ятниці для нас, але в інші ночі для інших будинків. Мені подобалося слухати про це. Ми сиділи в його офісі пізно вночі, пізно для мене в тому віці, але це все, що я робив. Слухав про це. Я ніколи не бачив жодної газети. Він ніколи не розповідав мені жодної з історій, які нібито були надруковані на ній. Тож через деякий час я втратив інтерес, виріс цього до цього часу. Після похорону дідуся я вирішив трохи пожити у батьків, розібратися з рахунками, подумати разом з батьками, що робити з горою особистих речей діда, які абсолютно нікому не потрібні. Була п'ятниця, і я не встиг озирнутися, як настала ніч. Я засидівся в кабінеті, перебираючи купу неоплачених лікарняних рахунків, коли почув цей стукіт. Три стуки у вхідні двері. Я подивився на годинник опівночі, рівно 12:00. Дивно. Я підійшов до вхідних дверей, подивився у вічко. Нікого. У мене в голові промайнула низка імовірних сценаріїв. Може, це були діти, які так бавилися, але тоді чому вони не подзвонили у двері? Я відімкнув вхідні двері і повільно прочинив їх. Там, на потертому килимку, лежала газета. Принаймні, мені так здалося. Повільно, обережно. Я взяв її двома пальцями, наче вона була вкрита чимось отруйним. Вона була повністю чорна, і папір, і нитки, що зв'язували її в рулон. Тоді я зробив найгіршу помилку у своєму житті. І я заніс її всередину. Я сидів за столом в кабінеті з ножем з кухні. Я розрізав вузли на чорних нитках, і газета повільно розгорталася. Вона була тоненька, лише на одну сторінку. На ній На єдиній сторінці великими білими літерами було написано «Опівнічна газета». Це був заголовок на сторінці, а під ним була написана історія. Життя і смерть на карнизі. Міська легенда чи небезпечний виклик соціальних мереж. Можливо, ви не чули про це, але ваші діти чули. На околиці міста є дивна будівля, 15-поверхівка. Її дах приховує жахливу таємницю. Мешканці будинку добре знають цю історію. У грудні минулого року жінка, ім'я якої ми вирішили не публікувати, намагалася вкоротити собі віку, зістрибнувши з даху на холодний асфальт. Трагічна подія, але, на жаль, не така вже й рідкісна. Але якщо вірити повідомленням на інтернет-форумах, це була звичайна спроба самогубства. Не через обставини, що призвели до неї, а через те, що сталося, коли жінка перелізла через перила, які відділяли безпечний бетон даху від фатального падіння. Щойно жінка відірвала одну ногу від краю, сталося щось дивне. В її голові пронеслася низка образів. Це був її батько, який плакав у своїй спальні, оточений речами доньки. Потім її похорон, усі її друзі в костюмах і сукнях, з виразом горя і болю на обличчях. Потім було її власне тіло, те, що від нього залишилося, скручене, зламане, роздуте, вкрите швами, але запхане у сукню. Жінка знову поставила ногу на край, шокована своїм фатальним рішенням, але потім, з якоїсь причини, можливо, аби перевірити, чи не були ці образи лише частиною її уяви, вона підняла ногу ще раз. Зображення повернулися, але цього разу вони були іншими. Це була вона у випускній сукні. Це була вона у студентському гуртожитку. Це була вона з хлопчиком. Вона перестрибнула через перила і спустилася сходами вниз, довгим шляхом униз, безпечним. Вона розповіла подрузі, яка, насміхаючись, розповіла ще одній подрузі, а та розповіла ще кільком.
Решту ви знаєте. Хтось розмістив це в інтернеті, і незабаром інтернет облетіла ця історія. І з якихось причин люди почали її випробовувати. Вони збиралися групами, аби пограти в те, що незабаром стало відомим як гра на виступі. Якщо ти стояв на краю даху, не по той бік перил, і виставив одну ногу, то міг побачити своє майбутнє. Одна з таких груп вирішила спробувати гру з катастрофічними наслідками. Одна з дівчат вирішила піти першою. Вона перелізла через перила, висунула одну ногу і незабаром пошкодувала про це. Її друзі розповідають, що вона почала кричати, широко розплющивши очі і дивлячись вдалину, ніби побачила щось жахливе. Потім вона перевела погляд на групу її друзів. Вона спробувала схопити одного з них, ніби намагаючись перетягнути їх через перила разом з собою, або забрати їх з собою, коли падала. Це був похорон з плачучими друзями і закритою труною, як і в перший раз, коли дівчина її побачила. Замість того, аби відмовити інших людей від гри, ця новина незабаром стала міською легендою, перетворившись на невід'ємну частину оригінальної історії. Але є дещо, про що багато людей не можуть перестати думати. Що бачила та дівчина? Що б це не було, це було досить погано для неї, аби ігнорувати видіння власного похорону і власного понівеченого тіла. Дехто каже, що це було зроблено для того, аби вберегти її від гіршої долі, ніж смерть. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, а може, як у деяких версіях цієї історії, ми усі дізнаємося дуже скоро, тому що дівчина перед стрибком показувала на небо, ніби вона могла бачити щось, чого не бачив ніхто інший. Це була єдина історія на єдиній сторінці опівнічної газети. Я хотів знати більше, знати, хто її написав, хто її опублікував, хто її доставив. І я знав, що все, що мені потрібно зробити або дізнатися більше, це дочекатися наступного видання, яке потрапить на вітальний килимок. І я повернуся сюди, аби розповісти вам усім, що там написано. Вона зникла.
Перша опівнічна газета, яка надійшла минулої п'ятниці, кудись зникла. Я поклав її в шухляду в кабінеті, а тепер її там немає. Або хтось вдерся і вкрав її, або вона, я не знаю. Це звучить безглуздо, але з іншого боку все це так і є. Може, вона зникла сама по собі. Після того, що сталося минулого разу, я хотів підготуватися. Сьогодні ввечері я поставив стілець біля вхідних дверей і з тривогою чекав з 11-ї години. Щоразу, коли проїжджала машина, щоразу, коли на асфальті хрустів листок, я кидався до вічка. Нічого не було. Хвилини тягнулися, час ніби розтягувався. Я відчував це відчуття і раніше, коли замовляв щось дуже потрібне в інтернеті і знав, що це день доставки. Але це було інакше. Щось у цій роботі просто неправильне. Таке відчуття, ніби дивишся на щось, чого не повинен був бачити, ніби воно якимось чином прослизнуло крізь тріщини, повз усі жорстокі закони звичайного життя і потрапило до вас. Коли тримаєш його в руці, здається, що торкаєшся фізичного прояву помилки. Я уявляю, що так само відчуваєш себе, коли торкаєшся чогось радіоактивного. 11:55. Вже близько. Моє серце калатає, передчуття пронизує мене. Я стою перед вічком, не бажаючи втрачати ні секунди. Я дивився на свій ганок. На вулиці було темно, а передні сходинки освітлювала лише лампочка над дверним отвором. Я поклав вітальний килимок трохи далі, аби я міг чітко бачити його у вічко. І тоді це сталося. Світло над дверним отвором почало повільно мерехтіти, потім все швидше і швидше. Раптом воно зникло зовсім. Весь під'їзд поринув у темряву. Єдине світло надходило від вуличних ліхтарів зовні. Чомусь тіні біля мого порогу були темнішими за решту, ніби поглинаючи кожен останній натяк на світло. Потім світло знову увімкнулося. У вічко я побачив, що мій ганок виглядає нормально. Лампочка над дверним отвором світилася рівно, ніби нічого не сталося. Я поспішив.
Мої пальці ляснули по замку і потягнув вхідні двері на себе. Ганок був порожній, вулиця була порожня. Минула одна секунда, дві. Звичні звуки навколишнього світу почали просочуватися назад. Я подивився вниз на килимок, і він був там, згорток чорного паперу, щільно обмотаний чорним шпагатом. Я на мить завагався, перш ніж схопити його, занести його всередину чи прочитати його тут, чи взагалі читати. Потім я все ж таки взяв її. Я вже прочитав одну газету, цей поріг я вже переступив. Я відніс газету до кабінету і поклав її на стіл. Ніж з кухні вже лежав там. Усі деталі були на місці. Все, що мені потрібно було зробити, це прочитати газету. Я схопив ножа, розрізав нитку і побачив, як папір розгортається, наче дивовижна квітка. Одразу ж на мене вискочили білі слова, і я почав читати. Цього разу там було кілька сторінок, включно з обкладинкою, але все одно лише одне оповідання. Ось що було надруковано на тих чорних сторінках. Лікар-викрадач. Поліція попереджає про небезпечну особу. Після низки повідомлень про так званого лікаря з видалення, місцева поліція закликає мешканців триматися подалі від незнайомців, які підходять до них у громадських місцях, та уникати занедбаних будівель будь-якого типу. Це почалося кілька місяців тому. Перше повідомлення з'явилося на онлайн-форумі про взаємодію з незнайомими людьми. І це повідомлення, безумовно, підходило під опис. Анонімна користувачка повідомила, що вона йшла через громадський парк незадовго до закриття, коли до неї підійшов чоловік і представився лікарем з видалення. Жінка написала, що в той момент чоловік здався професійним, надійним і мав дивну переконливість. Чоловік дав жінці візитку і пішов. З тих пір вона загубила її. Але, за її словами, на картці просто була надрукована адреса з обох боків.
Наступного дня жінка вирішила перевірити адресу. Вона ввела її в картографічний додаток і приїхала, але виявила, що будівля вже давно покинута. Незважаючи на це, вона знайшла відчинені двері і зайшла всередину. Решта – історія інтернету. Усередині будівлі жінку зустріло те, що виглядало як надсучасна клініка. Підлога була вкрита епоксидною смолою і була бездоганно чиста. Стіни були пофарбовані в білий колір, а на розбитих вікнах висіли штори. Зі стелі навіть звисали флуоресцентні лампи. Це було далеко не кімната для вбивства, яку жінка уявляла собі, коли знайшла занедбане місце. Але тепер її думки більше блукали в напрямку підпільної мережі торгівлі органами. Вона була наполовину права. Жінка розповідає, що знайшла двері до клініки в задній частині будівлі. Вона постукала і їй відкрили. Там на неї чекав консультаційний кабінет, як у лікарні високого класу. Двері вели до кількох кімнат, одна з яких, як вона побачила, була позначена як кабінет комп'ютерної томографії, інша – як стоматологічний кабінет. У центрі кімнати стояв стіл, а за ним сидів той самий чоловік, якого вона зустріла в громадському парку. Жінка не змогла чітко описати його у своєму дописі, зазначивши лише, що чоловік був одягнений у лікарський халат, а його обличчя було приховане під хірургічною маскою. Чоловік, не гаючи часу, перейшов до справи. Він знову представився лікарем з видалення і пояснив їй, що займається тим, що видаляє речі з людського тіла, все, що ви можете собі уявити, сказав він. Жінка була явно не впевнена і дещо стривожена, але чоловік запевнив її, що це добровільна процедура, яка може врятувати життя. Лікар попросив жінку назвати одну річ у собі, якою вона незадоволена, спогад, частину тіла, незручну звичку, будь-що, навіть пухлину або смертельну хворобу, таку як рак чи закупорена артерія. В інтернеті жінка зізнається, що не була при своєму розумі. Зрештою, вона ігнорувала мільйон червоних прапорців, які є основними ознаками чогось недоброго. Історії, які вийшли за рамки культури, часу і місця, аби перетворитися на старі казки за якими всі виросли. Наприклад, прокинутися у ванній, наповненій льодом, і виявити, що у тебе вкрали нирки. На щастя, з цією жінкою такого не станеться. Так само, як і з усіма, хто стикався з цим дивним чоловіком. Принаймні, не було ванни з льодом. Жінка вирішила не просити, аби їй видалили щонебудь фізичне. Можливо, побоюючись, що є інші особи, які слухають і готові негайно діяти за її словами. Вона, однак, заявила, що не проти розлучитися зі своєю прокрастинацією. Лікар кивнув, ніби очікуючи на таку відповідь, а потім пояснив їй, що це обмін. Він візьме те, чого вона не хоче в собі, а натомість може взяти все, що захоче від неї. Жінка вагалася, але врешті-решт погодилася, дозволивши чоловікові відвести її до приватного кабінету. Жінка стверджує, що через кілька годин вона прокинулася в тій самій будівлі, але все навколо було іншим. Підлога була брудним бетоном, стіни вкриті облупленою фарбою, не було жодного оглядового кабінету чи медичного обладнання. Вона розповіла, що одразу ж подумки покарала себе за те, що повелася на обман, який навіть дитина могла розгледіти наскрізь. Швидко перевіривши себе на наявність швів або ран, вона не змогла знайти жодного сліду на шкірі, навіть синця, написала вона. Лише через кілька днів вона зрозуміла, що в цій будівлі дійсно щось сталося. Вона письменниця, і вона не могла приступити до роботи вчасно. Вона годинами переглядала відео на YouTube і грала в мобільні ігри. Але тепер вона могла сісти і негайно приступити до роботи. Здавалося, що лікар з видалення хірургічно видалив її прокрастинацію. Вона була в захваті, але тільки спочатку. Незабаром вона зрозуміла, що щось не так. Спочатку це сталося, коли вона спілкувалася у відеочаті зі своєю сестрою та її новонародженою дитиною. Потім це сталося, коли її подруга приїхала до них додому. Нарешті вона підтвердила свої побоювання перед дзеркалом у ванній кімнаті. Як би вона не намагалася, як би довго не старалася, вона не могла посміхнутися. Після десятків візитів до лікарів Причина досі невідома. Деякі з них казали, що це може бути легкий параліч обличчя, викликаний стресом, але я знаю краще, написала жінка. Вона переконана, що це сталося через лікаря з видалення, і я ненавиджу його, написала вона у своєму дописі. Усі казали, що у мене найгарніша посмішка, тепер її немає. Але навіщо забирати її посмішку? Жінка описала свої останні хвилини свідомості. Щойно лікар, який проводив видалення, ввів їй крапельницю з анестетиком, вона помітила кімнату збоку. Двері були напіввідчинені, і вона побачила каталку, накриту ковдрою. З огляду на розмір і форму того, що лежало під ковдрою, було очевидно, що це була людина. Але форма, вона була неправильною. Частини були відсутні, писала вона. Форма тіла була неправильною, але у нього була голова і дві ноги. Уздовж дальньої стіни стояли банки, банки з усілякими частинами тіла. Бувають ночі, писала жінка, коли їй сниться, що вона знову в тій дивній клініці. Ночі, коли вона переконана, що пам'ятає частину того, що сталося, коли вона була під наркозом. Вона помічає гротескні і химерні хірургічні інструменти через затуманені очі, чує, як лікар щось бурмоче сам до себе, чує, як він каже, що хтось або щось майже готовий. З'явилися й інші історії про пацієнтів, лікаря з видалення. Одному чоловікові, який стверджував, що просив лікаря позбавити його залежності від цигарок, видалили ще й язик. Інший чоловік, який просив позбавити його страху висоти, був позбавлений здатності керувати автомобілем. Чоловік з пухлиною мозку попросив видалити її, але прокинувся без однієї ноги. Жінка просила позбавити її депресії і в процесі цього втратила одне око. Один з акаунтів, що поширював чутки, навіть стверджував, що зниклий безвісти чоловік, якого знайшли без голови, був однією з жертв лікаря. Більшість повідомлень рясніє припущеннями, але цей безголовий труп має дещо спільне з усіма іншими передбачуваними повідомленнями. У всіх випадках не було ні швів, ні ран, ні шрамів. Що б лікар не брав з людського тіла, Цієї частини ніби ніколи не існувало. Цей факт спантеличив як правоохоронців, так і медиків, які розслідували ці повідомлення. Ця публікація хоче нагадати вам про прохання поліції. Якщо до вас підходить чоловік з візитною карткою і представляється лікарем з видалення, негайно відстороніться від ситуації і, перебуваючи на безпечній відстані, зателефонуйте 911, аби повідомити про те, що ви бачили. За жодних обставин не йдіть за адресою, вказаною на візитці. За жодних обставин не просіть видалити щось з вашого тіла або вашої особистості. Ви втратите щось натомість. Я відклав папір. У моєму мозку наростала плутанина, наче якась дивна інфекція. Я відчув, як моє серце знову почало битися швидше. Я знав, що щось не так. І не тільки через те, що було написано на сторінках, або як була доставлена газета. Кілька пошуків в інтернеті пізніше, і я виявив, що був правий. В інтернеті не було жодних повідомлень про лікаря з видалення або про гру на виступі. Тоді ж чому в інтернеті та ЗМІ з'явилися статті, в яких згадується про їхню присутність? Чи автор цих статей просто вигадав ці повідомлення? Історії не відчуваються фальшивими, вони справжні, ніби вони відбуваються поруч. Я вирішив зробити кілька фотографій газети на телефон і незабаром зрозумів, що це нелегкий процес. Було схоже, що на сторінці було щось таке, що погано реагувало на об'єктив камери. Я спробував фотографувати з увімкненим і вимкненим спалахом, але це не мало ніякого значення. Знімок був зіпсований у будь-якому випадку. Якщо те, що сказав мій дідусь, було правдою, то я припустився великої помилки. «Ніколи не читай їх», – сказав він мені одного разу. Я запитав його чому, але він не відповів. Він просто міняв тему розмови або говорив «просто не читай», або тому що. Зрештою, я подумав, що він просто намагається мене налякати, і забув про це.
Тепер я шкодую, що не розпитав його більше про опівнічну газету, про те, чому я ніколи не повинен її читати, про те, чи повинен я взагалі торкатися її або проносити в дім. Все, що я знаю, це те, що дідусь казав, що газета приходить до нас додому по середах і п'ятницях. Значить, у п'ятницю ввечері прийде ще одна. Здається, це занадто рано, надто швидко. Але я збираюся продовжувати, продовжувати документувати це. І наступного разу я хочу спробувати відчинити двері, коли тінь знову з'явиться.